Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в шістнадцятий день Великого посту. Маємо четвер сьогодні. І церква дає нам в Євангелії цю розповідь Ісуса про багача і про жебрака, про бідного, котрий лежав під ворітьми, під забором, можна сказати, в того багатія. І, звісно, історія та закінчується тим, що багатій попадає в пекло. І знаєте, сама тут суть не того, що багатство його привело до пекла, тільки питання його людськості. Знаєте, мені пригадуються слова, це кілька днів тому теж було в Євангелії, де Ісус сказав до учнів і тих, хто його слухали теж, якщо ваша праведність не перевищить книжників і фарисеїв, то не увійдете до Царства Божого. Слухайте, якщо дивитися на цю сьогоднішню Євангелію про цього багатія, то де там говорити про тих фарисеїв, про книжників? Його людськість навіть не перевищила звірів, навіть не перевищила псів. Бо Євангелія сьогодні описує, що навіть приходили пси, щоб полизати рани для того бідняка. Слухайте, і це дуже болюча правда, що неодноразово звірі, навіть ці самі пси, вони можуть мати більше якоїсь гуманності, більше якоїсь людськості, ніж деякі люди. І пекло тут, напевно, то пекло світило тому багачові, якщо навіть пси перевищували його моральність, перевищували його людськість. То вже що казати. Я думаю, що над цим треба було б теж подумати, що так якось тих людей штовхає взагалі от на, на те, що вони стають такими, ну, бездушними, можна якось сказати, да? Чи це такий образ того, що, що людина якось перестає співчувати іншій людині, перестає її зауважувати. Це найгірше, що може бути в суспільстві, коли одна людина не бачить іншої, коли ігнорує, відкидає і взагалі безжально робиться така черства, можна сказати. Я сьогодні якось так звернув свою увагу на те, що той самий пес якийсь, який приходив лизати рани тому біднякові, він навіть хотів йому якось злагодити той біль, хотів якось допомогти, і тим самим той пес перевищував людськість того багатія.
Це, звісно, шкода, і це таке плачу варте, що насправді в сьогоднішньому світі звірі можуть бути більш гуманніші або людськість мати, ніж, ніж люди, котрі є найдосконалішим творінням Бога. Тому сьогодні просімо і молімося, особливо дивлячись на ці ситуації, які нелегкі є, які потребують такого виходу до людини, котрі потребують милосердя до людини, людськості, сердечності, то просімо, щоб, щоб звірі не перевищували людину в моральності, щоб людина не скочувалася нижче звірів. Дякую за сьогодні і до зустрічі!